Друзі, ще раз усім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Нарешті ми добралися до цієї чарівної жіночки. Ми вже неодноразово її знімали. Ми знаходимося в місті Дніпрі. Тут не тільки одна чарівна жіночка, я ще, ще хвилиночку уваги, вона сховалася. Це мама Алла Зінчук. Дайте я вас обніму за всіх підписників. Ми вам дякуємо за вашу небайдужість. Ви просто супер жінка. Так що, друзі, ми приїхали, привезли хлопцям деякі речі, так як Мар'яна Васильівна спілкується з вами безпосередньо і... А?
Тетяна.
Та це, ну, з Тетяною. Ну, я так, бачите, я трошки, може, туплю з Танюшкою. І е, ми також хочемо бути безпосередньо не в стороні, не тільки їздити на схід і допомагати деяким людям там, які, ну, військовим там і деяким іншим, але хочемо також долучатись, тому що ми вже раз приїхали, воно тяне, і хочеться побачити і вас, і ваш колектив, ну і хочеться допомогти цим хлопцям, які заради нашого життя втрачають своє, і ми хочемо їх підтримати, їхнє здоров'я. Так що, да, ще одна знайома наша знає, добрий день. Так що, це ж ви волонтери, правильно ж виходить? О, прошлий раз у нас всі, всі цю медицину забирали, також прийдуть, да, прямо тоді забирали його в відділення.
Зараз прийдуть. Лікарі.
Так що не думайте, бо дуже багато людей там говорять усі ці речі. Ну, знаєте, люди сидять, ні хрена не роблять. Ну, я такий, який є, і говорять, що там от ми здаємо, а вони от продають там на базарі. Ми в першу чергу робимо невеличкий відеозвіт. Я думаю, що деякі люди побачать, можливо, навіть свої речі, тому що памперси приїхали там частково з Італії, дякуючи, дякуючи, як же це називається місто?
Закритував. Кудочок. Е, об'єднана.
Каламбрія, щось там, да?
Щас тобі скажу.
Громада українців, і дякуючи пані Ніні, в неї чоловік, син військовий, а вона на заробітках тяжко працює, ну, доглядає жінку, ви ж знаєте, ким працюють наші люди. І ті кошти вона фактично всі витрачає на Збройні Сили України.
Українська спільнота, місто Реджо Калабрія, Італія.
Нарешті. Ну, вивчити ми не можемо, так що, тьоть Ніна, вибачайте. Ну, я то двоєчник, а її непростительно. Так що е, ми зараз, ну, привезли не тільки е, там памперси, білизну, труси і різні-різні речі.
Конечно. Да.
Мар'яна Васильівна більше знає, хто був долучався конкретно, може всім...
Ми збирали донати на фрукти. Ось вони всі фрукти. Ми пофасували такі, я там чуть-чуть викидала.
Тидинь-тидинь.
Такі мішочки для хлопців з смаколиками, з побажаннями, дітками.
Красунька, може там, може там просто бумага.
Ні!
Ми...
Дівчата нашили ось таких торбиночок, диви, я покажу.
Дівчата хто?
Е, Оксана Серебрякова і ще її мами, мами, ой, тьотя Жені е, цього, як його, Жені, Жені, Ж...
Ну так я ж знаю хто.
Остапенка.
Женя Остапенка.
Та, і такі ми все поробили, диви.
Так.
Смаколики із побажаннями, там із листівочками для хлопців.
Для хлопців.
А тоді ці мішочки їм залишаться для їхніх речей.
Так, дуже добре.
Так що
І ну, я не буду забирати дуже багато часу, я знаю, що у вас дуже багато роботи. І добрий день. Ви вже приїхали до нас? Чи ми до вас приїхали? Дуже приємно. О, так що зараз будуть дівчата вже за... Ми до вас. Е, треба приїжджати до вас?
Да. Що в доброму здравії. От в доброму здравії тільки і все.
От, я хот-, хотів спитати, чи потрібні от такі люди, як ми, що приїжджали до вас.
Да, да. Дуже дуже дякуємо вам, от і Мар'яночці, і вашій всій команді, а, бо без вашої допомоги нам ніяк.
це правда.
Лікарня Мечникова – це якби, ну скажімо, такий хаб поранених, да, самих важких і середньої важкості. Оце от старша медсестра другої реанімації, е, медсестричка. Да, і от ми зараз одразу будемо роздавати по відділенням.
Я просто слабак по натурі, я муху боявся раніше вбити. А я просто от представляю, як медсестри, от врачі, як вони працюють. Багато є критики в їхню сторону, от там багато людей говорять, що там у Мечникова, ну це я кажу так, як є, я не, я не знаю, наскільки там що воно є, але я є біля вас і з врачами не спілкувався, не знаю, і дав Бог, щоб я не був на, там, на койці чи там на операційному столі. Але люди критикують, але наскільки це важка робота психологічно, я навіть не уявляю, от скласти людину там. Оце яка це робота? Це, це повинен бути дар від Бога і це должен бути позив.
Да.
Так що давайте не будемо критикувати. Да, у нас е, держава трішки построєна по-іншому, і в деяких випадках деякі врачі трошки, може, там не такі, як би нам хотілося. Але ми на це зараз, я думаю, що в Мечникова тут трошки все по-іншому, тому що вони роблять дуже важливу справу. Дуже важливу справу і дуже багато сильно поранених бійців знаходяться тут. Так що передасте їм всім великий привіт, всім ми дякуємо.
Да, да.
Дуже багато є людей, які безпосередньо прагнуть перемоги і підтримують наших захисників. Ну, а ті, хто пасуть задніх, ми з ними потім розберемося. Так що я хотів би ще, щоб ви сказали, які речі безпосередньо, от іменно такі, що треба, ну я знаю, що марля це треба кожен день, на кожного військового там дуже-дуже багато. Ви скажіть, які іменно речі потрібні най-най-най-най, і можливо хтось із моїх глядачів схоче, ви можете прислати Мар'яні Васильівні або мені, а ми вже привеземо Танюшки і її команді. Так що я даю вам слово.
А, нам потрібні дуже пелюшки, от трошечки привезли. Потім перев'язочний стіл в операційну, так? Да.
Я трошки перепрошую, скажіть так, щоб люди поняли, бо операційний стіл, в мене зразу думка, що це...
Перев'язочний.
Він є де по
Перев'язочний стіл.
Перев'я...
запиту?
Як це воно таке? Це як...
Це по запиту, добре. Ще потрібні нам От марля, різна перев'язка, розчини,
Голки шовні.
Ми привезли голки там, привезли.
да, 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 шовний
Привезли?
Так.
матеріал, да, да,
Вітрил. Вітрил нам потрібен.
Ну, а також такі речі, наприклад, як одяг
одяг.
Так.
для перевдівання.
Да, миюче, дуже потрібно миюче, бо хлопців привозять поранених одразу, ну, або з поля бою, або навіть якщо із Краматорська, або їх там не встигли помити, їх там е, тільки їм да- надають першу допомогу. Тому в Мечникова миють, повністю приводять в порядок хлопця. Якщо реанімація, він їде туди. Якщо в відділення, ми повинні його одягти повністю від а, трусів, шкарпетки, і якщо холодно,
Якщо можна на нього їх надіти, бо є ж такі, що не надів.
да. І є адаптивний одяг. Подякую нам також і люди, от і ви привезли одягти, е, адаптивні трусики
Це на цих, на ліпучечках, да?
Да, да, дівчата нашили наші.
на ліпучечках, да, да, да. От, тобто люди передають, і ви привезли адаптивний одяг, да, да.
Да, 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 на липучках, на зав'язках ми
Нашили, да, да.
І з ліків, з ліків, може, таке, що люди...
носили. Носки на поясах.
А, парацетамол в, у флаконах, е, розчини, а, потім, е, що потрібно з ліків?
Шапочки.
Ну, ну, ми потім запит.
Ви трошки нервуєтесь. Я, правда, не, не репортер, ну, але коли на мене теж наводять телефон, я теж трішки себе
Ми, ми зробимо,
Ні, скинемо
веду. Але мені...
ми, ми скинемо запит,
запит, ми виставимо.
Е, да.
да, да. Туалетний папір, тобто потрібно все, від вологих серветок,
Я думаю, ми повторимося, ми будемо проводити стрім, або там знімемо якесь відео і...
шампуні, зубні щітки, зубні пасти, ну тобто що?
Тож засоби гігієни усі, які є, і немає різниці там, бо деякі люди думають, що там, якщо людина принесе там два брусочка мила, то це погано, це дуже добре, бо таких людей може принести сотня.
Да. Да. Да, хто скільки може, хто скільки може, да.
О, і це з миру по ниточки буде хлопцям допомога, а Путіну ми зробимо петлю. Так що, ну, я думаю, люди почули, я думаю, що хто зможе долучитися, я думаю, що в багатьох вже є номер Мар'яни Василівни, а також у опису, в описі під відео є мої реквізити і номер телефону. Ви можете написати мені.
От ще одна реанімація.
Ми вас вітаємо, вас вітає не славне місто Березань, ну але як там живуть такі славні дівчата, як Янголи Березані і ми, то я вважаю, воно славне.
Оце перша реанімація.
Тому що ми прославилися, можливо, колись бачили військовослужбовця у сесійній залі, вдарив там один дядько, то це про це розмовляли, тоді по цьому і знали. Тобто не дуже добрими справами, а також у Березані хто там, отець Олександр виграв «Голос країни». І не тільки він. Так що, ну, славне місто Березань. Так що не будемо забирати ваш час. Е, також, можливо, там місцеві, бо так якось о, <laughs> мама Алла все прийшла і принесла. Коли був поранений бієць із міста Березані, вона приходила, його провідувала, він зараз у відпустці, ми йому в його підрозділ віддали машинку. Так що, дівчатка, Зараз будуть давати команду, ми будемо відгружати, заносити і трошки смаколиків принесли. Так що піклуйтеся про наших захисників. Ну а хто матиме можливість прислати деякі речі, ми будемо раді їх отримати і передати сюди, в шпиталь. І не тільки сюди, ми в різні шпиталі, ми і в польові шпиталі возили. Мар'яна Васильівна тоді як сто десятку, ну і третю штурму після Авдіївки дуже було багато запросів. І ми дякуємо людям, що вони були небайдужими і це все діло зробили. Так що, друзі, ну такий коротесенький відосик, не знаю, що там буде далі чи не буде. Я дуже радий, що зустрів маму Аллу, і не думаю, не тільки я. Можете Іринки Ніколаєнко передати привіт. На, на Всім привіт, а Іринки Ніколаєнко.
Всім привіт. З нею я скажу.
Да, окремий буде привітос. Так що і від мене також. Так що, друзі, я на цьому буду такий невеличкий відеозвіт завершувати. Це правда з перших уст. І скажу вам одне, що реально хлопці приїжджають, їх привозять голими, вся одежа зрізається. Ви ж розумієте, коли ви дивитеся відео в Тіктоці, там в Фейсбуці, то хлопці в тих окопах при такій погоді, як от сьогодні була та грязюка, вони просто грязні. А ну ви розумієте, все зрізається, коли втрачаються кінцівки там, та й просто поранення, просто вся одежа зрізається, і хлопці приїжджають голими. Так що в кого є якісь футболки, іменно з тканини такої натуральної, білизна, е, нижня білизна, фліски, е, штани ці спортивні, тобто завжди будемо раді отримати. Так що на цьому буде все. Дівчата воно вже шубуршаться, так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. З вами була мама Алла і ютуб канал Сергій Шелудько. Всім пока-пока.